Дорогі українці, сьогодні ми святкуємо День Незалежності нашої України. День, коли кожен із нас відчуває гордість за нашу батьківщину. Це час, коли ми пишаємося нашою силою, незламністю і бажанням творити краще майбутнє. Бажаю вам ніколи не втрачати віри в себе та нашу країну. Нехай ваші дії завжди ведуть до перемог, а в серці палає любов до України. Зі святом, рідна країна! Слава Україні!
Моя незламна, незалежна Україна, моя земля, що славна у віках, тобі все рідне, пісня і калина, волошка в полі і в чистім небі птах.
Тобі усе прекрасно: ріки, гори й луки, традиції, культура й мій народ, який завжди в біді з'єднає руки, в якому сили й величі є код.
Моя державо, ненько Україно, до незалежності ти йшла по теренах, боролась з ворогом невтомно щохвилини і проривалась крізь пітьму і страх.
Жовто-синій стяг – наш прапор України, державний символ свідок: ми єдині.
На твою землю й волю часто зазіхали, пережила і гнів, і холод, і жах війни. Та ти щоразу сильнішою ставала, бо захищали тебе доньки й сини.
Й перемогла, і переможеш знову, бо маєш тих, хто покладе життя за мир і спокій, за твою свободу, за нащадків і світле майбуття.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Моя незламна, незалежна Україна, сьогодні тобі вклоняється весь світ. Моя єдина, рідна батьківщина, з Днем Незалежності! Хай буде так вовік!
З днем народження, Україно!